Знайомтеся, це кінь Парк та його господар Олег Леонтьєв. У мирні часи вони були завсідниками парадів вишиванок від першого міського. Окрім цього, протягом останніх семи років чотириногий допомагає особливим діткам Криворіжжя проходити курси іпотерапії. Та й від початку повномасштабного вторгнення заснована Олегом громадська організація продовжила надавати допомогу тим, хто її потребує. Невдовзі після початку війни благодійники почали їздити до таких гарячих точок, як Харків, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Сіверськ, Бахмут та інших населених пунктів. Допомагають як із евакуацією, так і з доставкою гуманітарної допомоги. Зокрема, п'ятого вересня волонтери передали такий вантаж одному з медзакладів Криворізького району.
Тут зараз е, средства гігієни, шприци, медикаменти, средства перев'язки, е, ліки, самі ра- різноманітні средства е, зупинки крові, е, обезболюючі, самі різні. Там і для хлопців, які, яким потребує, там є також і костилі, так сказати, третя нога. Ну, дай Боже їм здоров'я, щоб все було гаразд.
Це частина вантажу від польських донорів з Фундація ЖЕКО. Загалом громадська організація отримала від них півтори тонни медикаментів, засобів гігієни, дитячого харчування. А доїхали вони до Кривого Рогу у вантажному «Мерседес Спринтер», що здатен перевозити до п'яти тонн. Його для ГО «Парк та його особливі друзі» допоміг отримати представник організації Олександр Горват.
Мы хотим туда сиденья смонтировать, чтобы людям было удобней. Э, Мы сейчас готовим э, спальные такие мешочки, э, типа кровати, чтобы могли вывозить лежачие, как вот мы зимой вывозили, когда началось с самого начала с Лисичанска, северно раненых вывозили, что тут оперировали их. Много кого вывезли. Где нужна помощь гуманитарная, мы гуманитарную туда будем возить. Где нужна помощь на эвакуации, мы туда будем эвакуацию возить.
Тож тепер, завдяки небайдужим людям, волонтери матимуть більше можливостей бувати у гарячих точках. Попри пошкодження автівки та контузії, вони впевнено кажуть – врятовані життя того варті. Всього від початку повномасштабного вторгнення благодійники ГО «Парк та його особливі друзі» евакуювали більше сотні людей та доставили понад дві сотні тонн гуманітарної допомоги не тільки у населені пункти, що знаходяться у зоні бойових дій, але й усім, хто потребує підтримки. Більше дізнатися про діяльність громадської організації, а також про те, як можна долучитися до благодійності, можна за контактами, які ви бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.